Житловий комплекс Brother від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Удари по Криму, зокрема, сьогодні вночі вони відбулися відразу після блискучої операції наших військових із Головного управління розвідки, які дронами, що їх називають примари, так, дронами, які важко вислідити, зафіксувати і перехопити. Цими дронами воїни ГУР уразили ворожі системи П П О в Криму. І вчора з'явилося в другій половині дня відео надвечір уже цього ураження. Ми можемо з задоволенням його переглянути. Отже, було атаковано позиції російського комплексу П П О С чотириста «Тріумф». Це найновіші, як ми знаємо, російські е, от, комплекси протиповітряної оборони системи. Бачимо радіолокаційні станції, які були уражені, і пускову установку. От якраз гурівці звітують про те, що дві багатофункціональні Р Л С е, управління дев'яносто два Н два Е були е, уражені, і також ще іншого типу дві Р Л С-ки теж дев'яносто один Н шість Е. Тобто це різні моделі. Відповідно, чотири радіолокаційні станції було уражено в ході цієї операції і одна пускова установка комплексу С чотириста. Завжди нагадуємо, що якраз радари, Р Л С-ки, вони значно цінніші, пускові установки, звичайно, красиво детонують, вибухають, це все на відео приємно спостерігати, але Р Л С – це значно цінніша одиниця, юніт от такої системи протиповітряної оборони, оскільки вона не фіксує повітряні цілі. Без них вся ця установка, все весь цей комплекс, по суті, сліпий, і пускові установки не знають, по чому їм працювати, по чому їм наводитися. Отже, власне, ці очі ворожої системи П П О було знищено, і відразу ми бачимо нову атаку по Криму. Сьогодні в районі Керчі дуже-дуже було яскраво і гучно. Чекаємо на вже уточнені результати цієї нової операції. Ну і по Брянську відомо, що проведено було теж блискучу атаку дронами саме військових Головного управління розвідки. Вчора ввечері було атаковано там склади із ракетним паливом, як повідомляють власне джерела в ГУР. Операцію здійснили ударні Б П Л А «Бобер», «Баклан», «Обрій», і місцеві повідомляли про чотири вибухи в районі Брянська і масштабну пожежу, де горіли саме склади із ракетним паливом. От бачимо, як чорний дим підіймався на околицях Брянська. Справді, ну, точно прилетіли українські безпілотники і знищили ці склади, де росіяни зберігали паливо для ракет. Взагалі, удари по російській логістиці останнім часом, ну, не те, що почастішали, але справді стали максимально яскравими і помітними. Окрім Брянська, виділимо операцію, яка проводилась, знову ж таки, із залученням підрозділів ГУР, але й інших підрозділів наших військ, наших сил оборони в районі Токмака. Там було знищено величезний потяг із цистернами з пальним, знову ж таки. Тому працюють наші військові як і на російській території, от біля Брянська, так і на тимчасово окупованих територіях на півдні нашої країни. Ну, от така картина, якщо ми говоримо саме про ураження, про операції от за останній час, за минулу добу, за цю ніч. Бачимо, що склавши руки, ніхто не сидить, продовжується робота по ворожій логістиці, по ворожій воєнній інфраструктурі. Бажаємо успіху і надалі нашим військовим. Повідомляють росіяни, що їх атакувало щонайменше тридцять дев'ять безпілотників українських, частина з них над окупованим Кримом, але більшість – це Ростовська область і Волгоградська область. дев'ятнадцять і тринадцять, відповідно, в цих двох регіонах. Це найбільше от було атаковано ці дві російські області. Ще там до Самари долітали, до Брянська, до Білгорода наші безпілотники. І є прильоти, є вибухи, але справді найбільше шуму у російському медіапросторі і в телеграм-каналах було через Крим і через Керч, зокрема. Ну, це загальний звіт ми зараз бачимо. Ростовська, Білгородська області. Ну і росіяни стверджують, що вони тридцять дев'ять безпілотників нібито знешкодили. Ну, що віриться так собі, м'яко кажучи. От е, стосовно Керчі було багато повідомлень, як і на телеграм-каналі «Кримський вітер», так і на російських різноманітних е, телеграм-каналах і джерелах про те, що там лунало кілька вибухів в проміжку між північчю і першою ночі. І знову ж таки зупиняли рух по Кримському мосту і, ну, працювала система П П О. Вибухи були гучні, є підстави вважати, що були прильоти, наслідки уточнюються, але місцеві мешканці повідомляли про загоряння і пожежі навколо міста, десь на околицях Керчі. Можливо, бухту було атаковано, можливо, знову ж таки по мосту били. Це поки що не уточнена інформація. В Ростовській області, в місті Шахти, промисловому, шахтарському, є удари, власне, по наземних об'єктах. Знову ж таки, щось горіло. Там росіяни концентрують свої системи озброєння, боєприпаси, оскільки фактично тим шляхом іде логістика на схід України, на фронт. Фіксувалась робота П П О в Курську і Брянську, це вже абсолютно звична історія, справді, по, по суті, рутинна. Ну і також до ранку самого тривала атака на Волгоградську область, зокрема місто Калач на Дону, яке вже теж було атаковано раніше нашими безпілотниками, оскільки там багато об'єктів воєнного призначення. Волзький так само, ну, населений пункт, і вибухи, результати на землі там потрібно уточнювати. Атака була масштабною, як ми розуміємо, з кількості безпілотників. От ТАСС, тобто російські пропагандисти, повідомляють, що лише одна ранок відновили рух через Дон по перекритому мосту через ліквідацію уламків Б П Л А, як заявляють офіційно росіяни. І також у Саратові зняли обмеження в аеропорту лише о восьмій двадцять ранку, тобто буквально десять хвилин тому. Всю ніч фактично Аеропорт в Саратові був паралізований, план «Килим» там оголошували, і, відповідно, літаки не, не злітали і не сідали як і в Саратові, так і в Самарі. До речі, два аеродроми, два аеропорти, перепрошую, росіяни зупиняли їхню роботу.